Жодна машина не проїхала, бойовики нікого не випускають із окупованої території на блокпості між населеними пунктами Гнутове та Октябр. Там зараз рух лише в один бік у так звану ДНР. Українські військові вбачають у цьому неабияку небезпеку і нагадують про випадки, коли бойовики затримували людей поблизу лінії розмежування і влаштовували обстріли, в яких потім звинувачували Збройні сили України. Ганна Бока докладно.
Зазвичай тут щодня проходять зо 3000 людей і проїжджають сотні автівок, але сьогодні пропускний пункт в'їзду-виїзду Гнутове зачинений, усе через провокації бойовиків. В окупованому селі Октябрь терористи одранку розвернули кілька автівок, з якої причини не пустили людей додому. Не пояснили, лише сепаратистські сайти написали: по той бік бойовики починають евакуацію місцевих людей, начебто через можливі обстріли української армії. Натомість стріляти почали самі. Щойно ми приїхали на місце, почули, як з того боку гатять із важкої артилерії. Он послухайте, як гепає. Українські прикордонники кажуть, до роботи готові. Сьогодні на робочому місці всі у повному складі. Але через несподівану позицію бойовиків теж тимчасово припинили пропуск людей і автівок.
Ми працюємо в штатному режимі, в нас ніяких змін немає. Якщо та сторона буде пропускати, будь ласка, ми далі будемо працювати.
Люди, яким треба на окуповану територію, час від часу приїздять, бідкаються і розвертаються. Поки ж бо жодної інформації, коли запрацює переїзд, немає.
Ну, до дочери приезжал. Дочь, сын, день рождения у сына был. Приехал, вот теперь не уеду. Ну и что теперь делать?
На тепер працює лише КПВВ з боку Новотроїцького. Прикордонники кажуть, більшість людей їде з окупованих районів. Очевидно, на початку місяця люди поспішають головно за соцвиплатами і харчами. З Донеччини Ганна Бока, Валерій Ситюк, Олег Усенко, ТСН 1+,1.